Із березня дві тисячі чотирнадцятого року наша країна перебуває в стані неоголошеної війни. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року без будь-яких на те причин підло і підступно російські війська перетнули кордон нашої батьківщини, розпочавши повномасштабну війну проти України. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, скільки смертей, скільки зламаних доль. На захист рідної землі стали і Збройні сили з кадровими військовими, і мобілізовані, і бійці територіальної оборони. Серед них наші земляки, які, не роздумуючи, пішли боронити рідну землю. Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони полягли навіки. Але пам'ять про них має жити завжди, нагадуючи про те, якою ціною завойовується мир.
Олександр Марченко народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Рибчинці Хмільницького району Вінницької області. Після закінчення восьмирічної школи навчався в Київському будівельному технікумі, де отримав спеціальність інженера-будівельника. Працював каменярем, прорабом, старшим майстром, інженером-диспетчером, був власником та керівником приватного підприємства «Каменяр». Також був головою правління та генеральним директором підприємства «Білоцерківський кар'єр». Олександр Олександрович – людина активної життєвої позиції. Він був депутатом Білоцерківської міської ради кількох скликань, очолюючи фракцію В О «Свобода». Із листопада дві тисячі чотирнадцятого року по серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року народний депутат Верховної Ради України восьмого скликання. Пан Олександр був активним учасником Революції Гідності, пройшов Майдан. Коли навесні дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася антитерористична операція на сході України, Олександр Марченко, не роздумуючи, став бійцем сімдесят другої окремої механізованої бригади і відправився захищати батьківщину. На фронті він мав позивний «Каменяр», брав участь у боях в районі населених пунктів Амвросіївка, Степанівка, Саур-Могила. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року під Красним Лучем його було тяжко поранено. У дві тисячі п'ятнадцятому році Марченко став учасником комбатантського об'єднання «Легіон Свободи». Цього ж року Олександр Марченко взяв у парламенті відпустку за власний рахунок і повернувся в зону АТО на Луганщину. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Олександр Марченко відзначений медаллю за оборону Авдіївки. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – дата, яка докорінно змінила життя українського народу. Як і всі патріоти, гідні громадяни вітчизни, Олександр Марченко знову в рядах Збройних сил. Один із основних напрямків, обраних окупантами, щоб потрапити в Київ, був шлях через Пущу Водицю. Саме на цій ділянці фронту разом з побратимами тримав оборону столиці Олександр Олександрович Марченко. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року стало відомо про загибель Олександра Марченка в бою з окупантами під час російського вторгнення в Україну в районі Київської Пущі Водиці. Олександр заради того, щоб врятувати більшість своїх підопічних бійців, залишився захищати їхній відступ іще з трьома військовими. Кожен знав, що шансів вижити майже немає, але щоб зберегти життя більшості, ризикнули своїм. третього квітня дві тисячі двадцять другого року Олександр Марченко був похований в місті Біла Церква на кладовищі Сухий Яр на Алеї Героїв. Олена Миколаївна Марченко, дружина Олександра, розповіла, що через шість місяців після смерті чоловіка сім'я відвідала місце його загибелі. До цього часу біля окопу, де мужні бійці приймали смерть, стоїть його понівечений обгорілий автомобіль. В окопі недопита пляшка води.
Всі свої щедроти українська земля вклала в душу свого сина Марченка Олександра Олександровича. Він платив їй великою шаною, любов'ю та патріотизмом. І загинув також він за неї, боронячи серце рідної неньки України – Київ.
Вічна пам'ять і слава герою і усім тим, хто віддав життя за свободу та незалежність України.